Вітаю, друзі! Нещодавно я запитував вас, чи можна підтримувати злочинну владу і виявляти їй честь згідно Біблії. Нагадаю своє питання. Якщо б на місці Путіна був Гітлер, то чи можна було б Гітлеру, який знищив десятки мільйонів людей, виявляти честь? Кілька людей з України відповіли, що не можна таке робити. А росіяни ніби води в рот понабирали. Знаєте, чому вони мовчать? А тому, що підтримують його. Ті росіяни, які не підтримують, про це говорять, але таких мізерна кількість. Більшість продовжує мовчати. В народі кажуть, що мовчання говорить про згоду. Але росіяни не просто мовчать, вони благословляють злочинця. Майже завжди, коли я кажу щось проти росіян або проти Путіна, під відео з'являються десятки коментарів, де християни Росії і далекого зарубіжжя починають мене повчати, що потрібно прощати ближнього і любити ворогів. Я не заперечую. Так Біблія навчає. В мене одне лише питання до ватників, які сидять в Європі і Сполучених Штатах і вчать мене, як любити. Дозвольте у вас запитати кілька речей. Ви хотіли б мати таких сусідів?
Бойся, старый мир, лишенный истинной красоты, истинной веры, истинной мудрости, управляемой безумцами, извращенцами, сатанистами.
Я розумію, що від таких ви ж, звичайно, не в захваті, саме тому і втекли на Захід. А тепер скажіть, таким виродкам потрібна чиясь любов? Вони взагалі розуміють, що це таке? Ви кажете, що потрібно любити ближнього. А що, коли твій ближній, який живе з тобою по сусідству за парканом, зійшов з розуму? Повністю, як у нас кажуть, неадекватний, або став одержимим демонами, біснуватим, коротше кажучи.
Все. Всех победим, всех убьем, всех, кого надо, ограбим. Все будет, как мы любим. Давайте с Богом.
Ви вважаєте, що так поводять себе нормальні, адекватні люди, які розуміють, що таке любов? Розуміють, що таке прощення? А як би ви вчинили, коли б ваш сусід, який живе за парканом, щодня чинив би ось таке у вашому дворі? Чинив таке з вашими дітьми, з вашими будинками?
Скажіть, ви займалися б тільки тим, що прощали б і любили його? Чи, можливо, б вжили якихось рішучих дій? Ви зверталися б до правоохоронних органів? Чи не зверталися б, коли сусіди так поводилися б? Чи ви казали б, що на все це Божа воля? Це Бог допустив. Хіба людину, яка зійшла з розуму, не потрібно ізолювати від суспільства? Тому що вона ж неадекватна. Вона наробить багато лиха і не тільки Україні.
Бойся, старый мир, лишенный истинной красоты, истинной веры, истинной мудрости, управляемой безумцами, извращенцами, сатанистами.
Ти мене чуєш, світе? Це до тебе. Після десятого жовтня, після того, що наробила Росія по всій Україні, це все ще не країна-терорист? Що потрібно зробити ще для того, щоб весь світ зрозумів це? Що потрібно зробити для того, щоб закрити небо над Україною? Звірства Путіна настільки жахливі, що нас запитують, чи він, бува, не антихрист. Ні, друзі мої. Він не той антихрист, який має прийти, видаючи себе за Христа. Але погоджуюсь, що один із тих, хто його символізує. Історія з Путіним свідчить про те, як одна людина може звести на хибний шлях цілий народ. Люди тупо вірять брехні, і ніякі аргументи при цьому не працюють. Ось що мене дивує. Навіть віруючі стали ніби глуха стіна. Але коли прийде справжній антихрист, то йому повірить не лише Росія, йому повірить весь світ. Послухайте, що про нього написано в посланні до Солунян. І тоді з'явиться беззаконник, якого Господь Ісус уб'є духом своїх вуст і знищить появою свого приходу. Його прихід за сприянням сатани буде з усякою силою і знаками і фальшивими чудами, з усякою оманою неправди для тих, що гинуть, бо любові до правди вони не прийняли, щоб спастися. І за це Бог посилає їм дію омани, щоб вони повірили в неправду, щоб суд прийняли всі, хто не повірив у правду, а краще уподобали неправду. Уявіть, Путін не зробив жодного чуда. Він лише розгорнув пропаганду відвертої брехні, і йому повірила вся країна. Віруючі повірили, уявляєте? А що буде, коли справжній антихрист творитиме чудеса? Йому повірить весь світ. І ті, хто називають себе віруючими, але не є такими, насправді також повірять.
Саме тому Біблія застерігає, щоб ми не йняли віри жодному, хто проголошує щось таке, що не відповідає Слову Божому. Саме тому я і попереджав вас, друзі, про те, що ви були дуже обережними з різними пророцтвами, тому що сам Христос про це попереджав. В Євангелії від Матвія записані такі його слова. «Тоді, як хто вам скаже, ось тут Христос, або там, не вірте. Бо встануть лжехристи і лжепророки і чинитимуть великі знаки і чуда, щоб ошукати, якщо вдасться, навіть і вибраних. Ось я попередив вас. Отже, коли вам скажуть, ось він у пустині, не виходьте, ось він у криївках, не вірте». Зверніть увагу, лжепророки не просто говоритимуть слова, схожі на правду, вони чинитимуть знаки. І очевидно, що їм вдасться ошукати також і вибраних. Чому я припускаюся такої думки? Тому що сьогодні лжепророки, навіть не чинячи ніяких чудес, просто говорячи речі, наближені до правди, вже зводять людей. І люди вірять їм і йдуть за ними. Наступна паралель між Путіном і Антихристом – це його нечувана жорстокість. Сьогоднішня жорстокість Путіна яскраво показує, якими методами буде діяти справжній Антихрист. Біблія говорить, що після підхоплення церкви тих людей, які залишаться вірними Богові, вбиватимуть за те, що вони відмовляться приймати печатку або знак звіря. Так написано в книзі Об'явлення. Послухайте ці слова. «І дано їй вкласти духа образові звірини, щоб заговорив образ звірини, і зробити, щоб усі, хто не поклоняться образові звірини, побиті були. І зробить вона, щоб усім малим і великим, багатим, вбогим, вільним і рабам було дано знамено на їхню правицю або на їхні чола, щоб ніхто не зміг ані купити, ані продати, якщо він не має знамена імення звірини або числа імення його». Уявіть, за те, що людина відмовиться прийняти знак звіря, її вб'ють. Причому вб'ють жорстоким способом, відрубають голову. Чи не це відбувається сьогодні в Росії? А будь-кого, хто посміє суперечити Путіну, вбивають. Або в найкращому випадку кидають до в'язниці. То хіба Путін не прообраз сатани? То кого ж ви тоді підтримуєте, російські християни?
Представника влади чи демона в тілі? А якщо вашою країною керував би кримінальний авторитет або сатаніст, ви теж його благословляли б? Хіба не зрозуміло, що те, що творить сьогодні Путін, може робити лише сатана? Чому ви настільки глухі і сліпі, християни Росії, щоб не бачити очевидного? Гордість Путіна – це наступна його паралель з дияволом. Диявол став таким через те, що захотів стати як Бог. В книзі пророка Ісаї про це написано так. «Ти ж сказав був у серці своєму, зійду я на небо, повище зір Божих, поставлю престола свого і сяду на горі збору богів на кінцях північних». Свою мрію Антихрист здійснить під час великої скорботи. Тоді він видаватиме себе за Бога. В пророцтві Даниїла про це написано так. «І він буде говорити слова проти Всевишнього, і пригнобить святих Всевишнього, і буде думати позмінювати свята та права, і вони віддані будуть у його руку аж до одного часу і часів, і половини часу». Апостол Павло в посланні до Солунян пише про Антихриста такі слова. «Бо той день не настане, аж перше прийде відступлення, і виявиться беззаконник, призначений на погибіль, що противиться та несеться над усе, зване Богом чи святощами, так що в Божому храмі він сяде, як Бог, і за Бога себе видаватиме». А тепер послухайте, чого хоче для себе ця істота, яка сидить в Кремлі.
Путин президент мира! Ура!
Скажіть, будь ласка, чи є у якійсь країні цивілізованого світу президент, який вимагає для себе такої слави? Де ще ви бачили таке посміховисько? В якій країні? Президентам було б соромно, якщо б люди робили таке на їхню честь. А кремлівська міль не соромиться. І Гітлер не соромився, і Антихрист не буде соромитися. То якого поля всі ці ягоди? Я просто вражений сліпотою російських християн. Тепер мені вже не дивно, як люди, які називатимуться віруючими, підтримають Антихриста, і ніякі аргументи при цьому не працюватимуть. Який дух наповнює всіх цих людей, які сьогодні підтримують очевидне зло? Одне можна сказати із впевненістю – це не Божий дух.
Наостанок скажу про війну. Для багатьох християн виглядає трохи дивно, що ми, українці, нібито на боці правди, але тим не менше терпимо поразку. Маємо багато втрат, ворог знищує наші міста. А чи знаєте ви про те, що в книзі «Об'явлення» написано, що Антихрист, тобто сатана у плоті, також вестиме війну, і ця війна буде зі святими, і він отримає тимчасову перемогу у цій війні? Ви знали про це? Послухайте, що про це говорить книга «Об'явлення». І їй дано провадити війну зо святими та їх перемогти. Їй дана влада над кожним племенем і народом, і язиком, і людом, і їй вклоняться всі, хто живе на землі, що їхні імена не написані в книгах життя Агнця, заколеного від закладин світу. Звірина, схожа на Путіна, вестиме війну зо святими. Виявляється, що святі будуть воювати з військами Антихриста, але отримають поразку. Антихристу вдасться завоювати прихильність більшості населення землі. І воно поклониться йому, так як росіяни сьогодні вклоняються Путіну. Але ця перемога, друзі мої, перемога Антихриста, буде короткочасною. В книзі пророка Даниїла про це написано так. А через свою мудрість буде мати успіх, омана буде в його руці, і він звеличиться в своєму серці. І в часі миру він понищить багатьох і повстане на владику над владиками, але без руки буде зламаний. Ви чуєте, що трапиться з Антихристом? Він без руки буде зламаний. Те ж саме чекає на Путіна. Це буде дуже скоро. На прикладі цієї істоти в людській подобі Бог покаже, як він вміє долати своїх ворогів. Коли вся ця історія з Росією і Путіним добіжить кінця, і ми станемо свідками жахливої трагедії цього безбожного народу, який втратив людську подобу, Бог дасть для людства ще один шанс для того, щоб покаятися в своїх гріхах, щиро навернутися до Бога, вибрати праведне життя. Бог дасть нам ще один шанс. Часу буде дуже мало, але ви зможете скористатися нагодою, щоб прийти до Христа. Тому що наступне лихо, яке чекає на все людство, буде таким, що охопить весь світ. Лютість, з якою діятиме сатана на землі, буде набагато сильнішою за ту, з якою діє сьогодні Путін.
Але саме на його прикладі Господь показав нам картину майбутнього. Не потрібно бути глибоко релігійною людиною, щоб побачити в усьому тому, що відбувається на наших очах, боротьбу добра і суцільного зла. І тому запитання до вас: на чийому боці знаходитеся ви сьогодні? Ви на боці Христа чи на боці Антихриста? Сьогодні ще є час повірити в істину і зробити правильний вибір. І нехай у цьому допоможе вам Господь Бог. Друзі, якщо ви додивилися це відео до кінця, будь ласка, поширте його і поставте лайк. Завдяки монетизації цього відео ми хотіли б зібрати кошти для зимового взуття українським воїнам. Допоможіть нам у цьому. І Божих вам благословень.